Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, субсидія багатьом людям просто перестануть платити. Чому так і кого це стосується? Дивіться, в Україні зараз активно розглядається нова редакція закону про працю, тому що, як заявляють самі законодавці, так що та редакція, яка ще до нас перейшла з Радянського Союзу, зараз не відповідає тим нормам, в яких ми живемо. Так, там і шестидневний робочий тиждень, так, і зміна мінімальної оплати праці, зміна суми. Про це я все розповідав раніше. Але з цього закону є ще одна норма про виплату субсидій. Воно там також буде пов'язано. З однієї сторони, ця норма є цілком обґрунтованою і логічною, а з іншої вона позбавить субсидії, напевно, десятки, а то й сотні тисяч людей. Про що йде мова? А мова йде про те, що людям, які влаштовані на роботу нелегально, тобто з їхньої зарплати не платяться виплати, перестануть платити субсидію з того дня, як буде в судовому порядку доказано, а процедуру доказання в судовому порядку спростили до мінімуму. Як тільки буде доказано, що людина працює, но незаконно, не оформлена на роботу і не платить там податки, єдиний соціальний внесок, відразу буде забиратися субсидія на період 2 роки з дня доказу того, що ви порушили так умови використання субсидій. Тобто, якщо ви працюєте незаконно і вас, грубо кажучи, спіймали, у вас забирають субсидію і ще на протязі 2 років ви не можете її оформити. Також слід сюди додати, що також у цих людей будуть забиратися усі виплати, які вони отримували, якщо стояли в службі зайнятості. Тобто багато є таких людей, що працюють нелегально і ще отримували виплати служби зайнятості. Таким чином, також на термін 2 роки ви не зможете стати тепер на службу зайнятості, якщо буде доказано той факт, що ви зловживали. І також слід нагадати, я вже про це розповідав, що планують повністю переосмислити службу зайнятості, і тепер людей, які не можуть знайти роботу, там довгий тривалий час, а стоять на обліку служби зайнятості населення, будуть відправляти на якісь роботи соціально значущі для покращення життя населення. Тобто, що туди може входити в соціальні роботи? Ну, по-перше, зараз іде навіть мова про те, щоб мобілізувати людей для того, щоб розбирати наслідки військових дій. Тобто багато будинків зруйнованих, які потрібно зносити, на їх місці щось збудовувати нове, цю територію потрібно розчищати і приводити в якийсь порядок. Тобто там, де пройшла війна, там повний жах і хаос, так, і це все потрібно облагоражити. От і вирішили тих людей, які отримують гроші, ну, нічого не роблять, так, стоячи в службі зайнятості, залучати до такого роду робіт. Також до цієї новини варто додати, що от якийсь підробіток, коли ви там 1, 2, 3 дня підпрацювали, але за це отримали кошти, ком може бути прирахований як для додатковий дохід, який ви не задекларували, не зареєстрували. І також може із-за цього бути позбавлено субсидії і виплати в службі зайнятості населення. Тому, хто таким чином отримує, зверніть на це увагу, уважно порахуйте, що для вас більш значуще, і ту сторону виберіть, бо в найближчий час цей закон про працю буде прийнятий. Як тільки усі нюанси вже будуть обговорені у Верховній Раді і прийнятий там в першому, другому читанні, затверджений, я вам відразу розповім. Тож, до нових зустрічей на каналі Народна Думка.